Після двотижневого ремонту машина має такий вигляд. А ось такою вона була після влучання ворожого дрону. Що саме ремонтували, розповідає власник автомайстерні, де цей багі і створили, Ігор Казмін.
Все было поломано, разворочено, части механика, слава богу, хлопцы остались живы. И привезли нам ее в ремонт. Ми все зробили, повністю відреставрували, кое-що добавили, кое-що изменили. В частности, теперь тут бронеспинки на сиденьях.
Ігор говорить, цей Нісан Навара пробув на фронті півроку. Військовослужбовець з позивним «Лапа» розповідає, які завдання автівка виконуватиме.
Буде відвозити бійців на позиції, забирати провізію, завозити провізію, е, забирати також е, трьохсотих і, ну, буде виконувати ті завдання, які виконувала до цього.
Автівка має великий кузов та інші технічні особливості, говорить Лапа.
Вона не така е, шумна, як е, тобто, бойові машини піхоти і тому подібне. І вона більш жвавіша, е, маневреніша.
Машина рушила за призначенням. В майстерні триває робота над іншими багі. Тут зрізають все зайве з автівок донорів, наварюють на зміцнені рами каркаси, ріжуть та кріплять обшивку на майбутні бойові машини. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.